На Шепетівщині утворили нову установу – Нетішинську міську військову адміністрацію. Керівником адміністрації Володимир Зеленський призначив Григорія Олендру, колишнього керівника Кам'янець-Подільського міського відділу управління Ес Бе У в Хмельницькій області. Наразі проходять процеси формування розкладу роботи та головних завдань адміністрації.
В нас правовий режим воєнного стану введено на всій території України, і тому в будь-якому населеному пункті, де є можливо певна загроза, можливо певні ризики, можливо необхідно підсилити ті чи охорону чи оборону тих чи інших об'єктів, важливих стратегічних об'єктів. З огляду на це, певно, і була введена міська військова адміністрація. Частина повноважень залишається і в міської ради. Міська рада продовжує свою роботу, міський голова залишається на місці. І тому ми і закликаємо до спільної взаємодії, співпраці. Ці координаційні узгоджувальні наради продовжуються. Зараз обласна, обласна адміністрація напрацьовує той штат, ту структуру. Вона буде спочатку мінімальною, але в подальшому буде розширюватись відповідно до потреб, до, до тих завдань, які буде формувати начальник військової адміністрації.
вісімнадцятого жовтня міський голова Нетішина Олександр Супрунюк представив начальника міської військової адміністрації Григорія Олендру керівникам відділів та структурних підрозділів виконавчого комітету. Наразі проходять етапи формування штату нової установи та узгодження щодо роботи військового та цивільного керівництва. Також Олександр Супрунюк та Григорій Олендра провели спільний брифінг щодо створення Нетішинської міської військової адміністрації.
Слава Україні! Відповідно до е, указу президента тринадцятого жовтня було створено е, Нетішинську військову міську адміністрацію. Відповідно до розпорядження указом е, мене призначено її очільником. В даний час е, вказ-, вказане рішення пов'язано з тим, що на території Нетішина знаходиться місто-супутник, е, на території е, знаходиться Хмельницька атомна електростанція, тобто об'єкт критичної інфраструктури. Е, І в даний час потрібно посилювати, забезпечити його охорону і оборону. Це можливо здійснити тільки разом з громадою, з залученням всіх військових сил і засобів оборони.
У нас в даний час проходять, в даний час проводимо знайомство із самим містом, із колективом Нетішинської міської ради, узгоджуємо питання взаємної взаємодії для забезпечення, в першу чергу, оборони міста.
Щодо <clears throat> безпосередньо нашого міста і того рішення, яке указу, який був виданий, зрозуміло, це для нас було новина і прецедент, якого в Україні ще не було. Зрозуміло, що було багато питань, багато занепокоєнь. Ці всі питання ми за ці три дні в дискусії узгодили з обласною військовою адміністрацією безпосередньо. Сьогодні прийшли вже до більш, скажімо, зрозумілих алгоритмів дій. Алгоритм перший і основний – це підсилення нашого міста, саме з боку, в першу чергу, це безпеки. Ми саме так і розглядаємо. В будь-якому випадку ми налаштовані на співпрацю, ми налаштовані на те, що будемо взаємодіяти, і в даному випадку ми обговорили з Григорієм <clears throat> Васильовичем це питання. Немає зараз на сьогоднішній день ніяких спірних питань у нас, скажімо, чи якихось там непорозумінь. І це дуже радує. І ми сьогодні поспілкувалися з колективом. Головне для мене особисто і для колективу – це те, щоб колектив зберігся, тому що це ефективний механізм, який збирався роками. І це теж дуже важливо, щоб цей колектив включився в цю роботу безпосередньо, взаємодії саме із військовою адміністрацією. Ніяких проблем таких, які ми не можемо вирішити, я не бачу. Взаємодія і співпраця з обласною військовою адміністрацією, співпраця із начальником військової адміністрації. Я думаю, що всі питання ми вирішимо. І головне для нас – це захист батьківщини і благо для нашої громади. Слава Україні!
Всі завдання будуть виконані. Разом до перемоги. Слава Україні!
Дарина Турсунова, Дмитро Костанецький, Like T V.